Світ професій різноманітний та цікавий. Важливо в ньому не розгубитися та зробити правильний вибір. У житті не головне те, скільки ви заробляєте, а те, скільки ви зможете зберегти та примножити. Якщо ви хочете стати забезпеченою людиною і не знаєте, з чого почати, вам наша порада – станьте фінансово грамотною людиною. Однією із спеціальностей, за якою здійснюється підготовка студентів Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, є спеціальність фінанси і кредит. Адже фінанси – це мистецтво, професія, що потребує таланту та терпіння. Це особливий дар бачити цифрами складний світ економіки у його взаємозв'язках та гармонії. Спеціальність фінанси і кредит ставить за мету підготувати компетентних, висококваліфікованих, конкурентноспроможних фахівців на сучасному ринку праці, що володіють мистецтвом управління фінансовими ресурсами.
Фінансист – це спеціаліст, який розуміється у політиці, економіці, знає все про конкурентів і як фахівець повинен розпоряджатися грошовими коштами з метою збільшення капіталу. Його обов'язком є вкладати гроші в інвестиції, нерухомість, оцінивши можливий прибуток або ризики. Фахівці з фінансів можуть працювати в банківських установах, податкових органах, казначейській службі, страхових компаніях, інвестиційних фондах та інших підприємствах.
Доброго дня, мене звати Сніжана Кобилянська. На даний час я працюю в банку «Укргазбанк» на посаді начальника відділу малого та середнього бізнесу. У дві тисячі восьмому році я закінчила Хмельницький кооперативний коледж. Коли постало питання у виборі професію, з цим було дуже просто. Мій вибір зупинився на спеціальності фінанси та кредит. Так, ще із шкільних часів я знала, що рейтинг професії фінансиста залишається незмінно високим. Питання вибору навчального закладу для мене не стояло, адже репутація кооперативного та високий професіоналізм викладачів далеко відомий і за межами Хмельниччини.
Я випускник Хмельницького кооперативного коледжу дві тисячі дванадцятого року Надоляк Олександр. На сьогоднішній день я обіймаю посаду економіста в Державному експортно-імпортному банку України. Завдяки навчанню в Хмельницькому кооперативному коледжі я отримав високий рівень знань, адже теоретичний матеріал, здобутий на лекційних заняттях, ми з успішністю перетворювали вміння, навички і компетенції на численних практичних заняттях із використанням сучасних технічних та інноваційних засобів навчання. І саме моя кар'єра є успішним прикладом цього, адже розпочалась вона саме під час проходження виробничої практики мною у філії Державного банку. На сьогоднішній день я займаюся улюбленою справою – відкриттям та обслуговуванням депозитів фізичних і юридичних осіб, видачею та супроводженням кредитів, а також залученням до обслуговування нових клієнтів фізичних та юридичних осіб.
Але я розумію, що для подальшого кар'єрного зростання диплому молодшого спеціаліста мені замало. І тому я маю унікальну можливість поєднувати роботу із навчанням в Хмельницькому кооперативному інституті зі скороченим терміном.
Я Божак Анастасія. Одразу після отримання диплому бакалавра кооперативного інституту влаштувалась на роботу в Імексбанк. Я завжди мріяла працювати банкіром. Тому під час навчання я особливу увагу приділяла таким дисциплінам, як фінансовий менеджмент банку, банківські операції, кредитування і контроль. Отримані знання я застосовую у визначенні оцінки бізнес-планів, також розробки маркетингових досліджень, розробки і прогнозування фінансових послуг загалом. На даний момент я навчаюсь в нашому навчальному закладі на спеціальності фінанси і кредит, магістратура.
Я студент скороченого терміну навчання Вовк Олександр. Сьогодні я поєдную навчання з роботою у страховій компанії «Оранта». Моїми обов'язками є укладання договорів страхування, визначення страхового платежу, страхової суми, визначення страхового відшкодування, а також прибутків від страхової діяльності та аналіз фінансового стану страхової компанії і її платоспроможності.
Я, Мусіюк Андрій, працюю в Українському професійному банку на посаді економіста. Під час навчання в інституті я не лише відвідував лекційні та практичні заняття, а й брав активну участь у науковій діяльності навчального закладу. Презентував свої доробки на різних конференціях та олімпіадах, виконував науково-дослідницькі роботи. І саме тому, коли я одержав диплом бакалавра, я вступив до магістратури на навчання, адже я не планую обмежуватися роботою в банку, а реалізовувати себе як науковець-банкір.
Доброго дня! Е, Мене звуть Юлія Володимирівна Шеремета. Я випускниця Хмельницького кооперативного технікуму дві тисячі восьмого року. На сьогоднішній день я, я працюю начальником відділення в Імексбанку, відділення номер триста сорок три в місті Хмельницькому. Сьогодні ми тісно співпрацюємо із моєю альма-матер щодо забезпечення проходження студентами стажування, виробничої практики і з подальшим працевлаштуванням у банківській установі. На сьогоднішній день у, по всіх відділеннях Імексбанка у місті Хмельницькому е, працює більше десяти е, випускників Хмельницького кооперативного інституту. На сьогоднішній день на відділенні працюють випускники Хмельницького кооперативного інституту. Це справжня команда, з якою легко працювати.